Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
У Костянтинівці відновили електропостачання правобережної частини міста. Окупанти обстріляли місто напередодні з С-300 та авіації. Річницю звільнення від окупантів сьогодні відзначають у Лимані. Місто майже щодня обстрілюють, зруйновано 85% будівель. Цьогоріч віряни святкуватимуть Покрову 1 жовтня замість 14-го. Перехід православної церкви на новий церковний календар означає, що дати нерухомих свят змістяться на 13 днів.
Місцевий житель Олександр прибирає залишки скла з вікна магазину. Після влучання російської авіабомби неподалік тут вилетіли шибки.
Вот это сосуды.
Чоловік показує місце влучання, залишилась воронка.
Ну, это обрубки с ракеты. Я так думаю. Вот она взорвалась, и вот это поразлетались. Тут и по парку, вот если так походить много, можно понаходить. Раньше как прилет был, так сюда только мелкие долетали. А это уже покрупнее, потому что рядом.
У момент вибуху пенсіонерка Зоя була вдома. В її квартирі вилетіли шибки та пошкодило двері. В багатоквартирному будинку жінка залишилась сама, її сусіди виїхали.
Меня волной так унесло в другую комнату. Вот я на первом этаже. Так унесло меня, что тут цветы стояли. Это как, понимаете, все вот мгновенно. Я даже не ожидала, что такое будет. Я вот только села, думаю, чай попью. Как я очутилась, я на полу лежу, и цветы на мне, <laughs> и земля на мне, и я не могу ничего сообразить. А потом поднялась уже до меня. Я только убрала от ночного прилета. Ночью был прилет. Убрала все, сделала. Потом уже до меня дошло, я уже начал плакать, и не могу. Тут решетка, дверь, как сказать, застопорила, что я не могу замком, не могу выйти оттуда с комнаты. И я в истерике, я уже паника у меня.
Протягом доби окупанти тричі обстріляли громаду.
Було два ворожих авіаудара К-500, це керована коригована авіаційна бомба по місту Костянтинівка, район парку «Металург». Внаслідок обстрілу було пошкоджено 6 житлових будинків, будівля кафе, магазину і два корпуси професійного училища. Внаслідок обстрілу було поранено 3 цивільних особи. Сьогодні о 00:20 був ракетний обстріл Костянтинівки, це С-300. Внаслідок обстрілу пошкоджена адмінбудівля комунального підприємства «Компанія «Вода Донбасу» та декілька складських приміщень цього цього і там ще приватного підприємства.
Внаслідок одного з обстрілів було пошкоджено електромережу. Майже на добу жителі правобережної частини міста залишились без електропостачання.
Обстрілами було пошкоджено в тому числі високовольтне енергообладнання. Без світла залишилося близько 14 тисяч осель в місті Костянтинівка. Ми оперативно переподключили об'єкти критичної інфраструктури, це дві лікарні, а щойно військові надали дозвіл приступити до ремонтів пошкоджень. Пошкоджень було декілька, одне з них дуже складне, однак ми впорались.
Наразі роботи з відновлення електропостачання завершені. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Мы возле лимана на подходе.
На цих кадрах бійці 81-ї десантно-штурмової бригади атакують окупантів. Російська армія відступає. Боєць Михайло з першого дня вторгнення захищає Україну. Разом з побратимами звільняв Лиман.
Бої були тяжкими, сили противника переважали в декілька разів наші сили, але завдяки злагодженій роботі, завдяки командуванню, яке правильно ставило задачі, ми пройшли той шлях.
1 жовтня синьо-жовтий стяг Сили оборони встановили в Лимані.
Лиман, це буде Україна.
Разом з військовослужбовцями у звільнене місто зайшли і поліцейські. В перші дні знайшли заховання місцевих жителів та військовослужбовців. Людей ховали на узбіччях, у дворах та наймасовіше поховання на місцевому кладовищі.
Місцеві нам допомогли, в тому числі і бувші працівники ритуальних послуг, які нам розповіли, де були поховані люди, де були поховані наші військовослужбовці, масове захоронення на території міста Лиману.
Роботи тривали понад місяць. У Лиманській громаді виявили 132 поодинокі поховання та 2 стихійних, 245 тіл місцевих жителів та 37 військовослужбовців Збройних сил України. Журналістам Суспільного в Національній поліції повідомили, що 55 тіл досі залишаються неідентифікованими.
Важко було викапувати всі ці тіла, важко було усвідомлювати, яка була трагедія на нашій землі, і вона ще й продовжується.
Поодинокі заховання в громаді, каже Огнівенко, знаходять і досі. В Лимані війська Російської Федерації розбили 85% житлового фонду, пошкоджені всі адмінбудівлі та інфраструктура. Наразі в місті вдалося відновити електропостачання, частково водопостачання. Місцеві жителі й досі готують на вулиці, газопостачання немає. Воду здебільшого набирають з колонки. Тут, у дворі п'ятиповерхівки, люди облаштували літній душ, встановили вбиральню. Зараз ними не користуються. Водопостачання в їхньому будинку відновили.
Як от війна почалася, ми жили в підвалах, да.
Марина згадує, під час окупації з підвалів не виходили, російських військовослужбовців майже не бачили.
Они приехали до нас, потом сразу, уже на утро их уже не было их. Они как-то так туда-сюда, и они сразу тоже уехали, да, тоже. Ну, хотя там месяц, может, 2 месяца не были у нас. Ой, вот это весь лиман, у нас был лиман, красивый город, зеленый был, да, вот тоже. Сейчас живем в квартирах.
Юрій, Світлана та Любов досі живуть в підвалі. Їхні квартири розбиті, повертатися нікуди.
Росія як вступала 25 мая, у нас, значить, п'ятий, по одному стояку. П'ятий, четвертий этаж розбитий, мій третій этаж. Жити невозможно там в квартирі. Тече, воно ж криші нема на домі. Пліти, отакі дири там в плитах.
Ремонтувати багатоповерхові будинки у місті наразі не планують. Громаду продовжують обстрілювати російські війська. Зараз будинки консервують, щоб далі не руйнувалися, каже начальник Лиманської військової адміністрації Олександр Журавльов. З цієї ж причини не працює в громаді і програма «Є відновлення».
Було 236 багатоповерхівок. З нашого обстеження, це ті, що ми побачили, це просто нашою комісією, 17 будівель багатоповерхівок – це 100% зруйновані, які повністю йдуть під демонтаж. Ну, відсотків 60-65 – це ті багатоповерхівки, які ще можна, так сказати, дати їм життя.
Зараз, каже Журавльов, працюють над тим, щоб до кінця року відновити в місті газопостачання в приватних будинках.
Багатоповерхівок в планах в цьому році нема подавати газ, тому що нема можливості туди добратися до квартир, людей багато евакуйовано, плюс багато пошкоджено. У приватному секторі газ буде 100%.
До вторгнення в Лимані проживали 22 тисячі людей, зараз залишаються 4,5 тисячі. В окупації місто було понад 4 місяці. 1 жовтня Лиман звільнили Сили оборони України. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Це військовослужбовець 81-ї аеромобільної бригади на позивний «Естонець». Чоловікові 43 роки. До початку повномасштабного наступу був в Європі, але одразу повернувся захищати країну.
Чому пішов воювати? Тому що діти, сім'я, родина, батьки живуть в Україні, поховані в Україні. І Україна така країна серед європейських країн, одна з унікальних, якби, і народ, який в тяжкий час він з'єднується. Тому потрібно всім якби вертатися і захищати країну.
Чоловік брав участь у звільненні Лиману. Каже, втрат серед українських військових було багато.
До Лимана були в нас тяжкі бої, і ми понесли тяжкі втрати. В деяких селах в нас 14 вересня таке село, як Соснове, напевне, не забуду ніколи. У мене загинув побратим. Хоч ми були, скажімо, на позиції за 400 метрів один від одного, я знав це 15 вересня, що він загинув. І я біг до пункту евакуації, йдуть на зустріч побратими і говорять: Юра, ти не спієш уже, вже забрали Саньку.
Ми тоді понесли втрати, тому що був прорив колони.
Естонець брав участь безпосередньо у звільненні міста. Каже, коли скидали російські триколори, відчували піднесення й бойовий дух.
Безпосередньо за Лиман бої ми заходили батальйоном, підкріплені були танками, броньою. Було легше, хоч і місто було, і говорили, що велика кількість там війська.
Напередодні річниці звільнення військовий отримав державну нагороду, часи та грамоту за звільнення Лиману та Святогірська. Владислав Уколов, Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.
Заслухали першого свідка у справі Анатолія Кусливого, якого звинувачать у посібництві державі-агресора. Слухання проходило у Павлоградському міськрайонному суді. Свідок – односельчанин підсудного. Натомість прокурор подав клопотання про перенесення слухання, оскільки з'явились не всі свідки. Суддя клопотання ухвалив та переніс слухання на 11 жовтня. Адвокат надати коментар журналістам відмовився. Нагадаємо, обвинувачення затримала Служба безпеки України 2 лютого цьогоріч у деокупованому Невському. Слідство встановило, що чоловік добровільно лагодив техніку росіян, допомагав з житлом.
А ви зустрілися де?
В Старобельске, де точно не скажу, ну, якщо вже брати по діяльності, то от це ж займався, чув я, що як зайшли ці нехороші люди, то на роботі у нас і склади відкривали, я не знаю, може, техніку заганяли, виганяли, ну це ж все ж те, що я чув у селі балакали, це я знаю, що, ну, сотрудничали.
Це місто, селище.
До свята Покрови в місцевому храмі святого Юрія Побідоносця Української греко-католицької церкви відбудеться святкова служба 1 жовтня. До цього свято відзначали 14-го. Прихожани кажуть, з 1 вересня почали дотримуватися новоюліанського календаря.
Воздвиження було, при Рождество Пресвятої Богородиці було, два праздника було. Незвично якось, але ж треба підстраюватися вже під новий календар. Уже з усім миром разом не буде два нових роки.
Тому що треба все міняти, щоб було краще.
З сентября ж новий календар. І ми отак почали з цього вересня місяця святкувати по-новому. Ну і далі, далі, далі. Так святкуємо, а потім задом наперед, тепер хоч все буде як положено.
Отець Сергій Паламарчук каже, обговорень в парафії щодо нових свят не було. Прихожани були не проти переходу на новий календар.
Літургійно в нас буде все один раз. Ми не будемо повторювати дві служби, наприклад, Різдва чи дві служби Покрови. 14 числа все одно буде служба Божа в храмі. Та? І хто забув про новий чи старий календар, чи хто хотів би ще раз прийти, хтось захоче все день побути в храмі, то двері храму будуть відкриті, і служба Божа все одно буде відбуватися.
У Святогірську, який понад 3 місяці був під російською окупацією, місцеві жителі щодо відзначення свята Покрови 1 жовтня кажуть наступне.
Будет 1 числа, значит, будем праздновать. Я приверженник ПЦУ.
Будем праздновать 1 октября. Все как должно быть. Мы все-таки Украина, а не Советский Союз.
Люди чеснок садят, высаживают в огород. Там, ну, кто лук, там чеснок высаживает. До покровов считается. Не до первого, а до 14 надо, по старому стилю. А новый стиль это никому, он безрассудный просто.
Если переносят, значит, нужно так. Вот, будем праздновать первого числа.
Я так понимаю, изменили дату. И я так понимаю, что это изменила украинская церковь, правильно? Наша украинская церковь. Ну, стало быть, здорово, стало быть, так нужно. Вот. Как будет здесь лавра отмечать российская, честно, меня это не волнует абсолютно. Надеюсь, что когда-нибудь станет она украинской.
За словами начальниці управління культури та туризму Донецької обласної військової адміністрації Вікторії Точеної, більшість із діючих православних релігійних громад на Донеччині належить до Української православної церкви, яка не переходить на новий церковний календар.
Найбільша кількість це все ж таки на Донецької області була представлена УПЦ, Українська православна церква Московського патріархату, хоча вона себе так не опозиціонує як МП, бо вони вже давно виключили зі своїх статутів це слово. На сьогоднішній день на території Донецької області діє 285 релігійних організацій православних. З них Українська православна церква представлена 251 релігійною організацією, Православна церква України 18 і греко-католики представлені 16 громадами.
Нагадаємо, Православна церква України та Греко-католицька церква перейшли на сучасний новоюліанський календар з 1 вересня 2023 року. Тепер більшість церковних свят відзначатимуть на 13 днів раніше. Анастасія Галасюк, Вікторія Алексєєва, Олександр Буряк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.